Зимове місто, святкова пора, дерев'яні будинки, ялинки гора. Чарівне маленьке місто оживає, білий сніг красиво все тут застеляє.
Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Яблучка від яблуні, і в цьому відео ми будемо от з таких заготовок дерев'яних у вигляді будиночків.
Будемо робити отакі.
От такі будиночки. Потім ми зробимо з них таке невеличке місто будиночків. Це буде новорічна композиція. Спочатку нам потрібно обшліфувати оці краї нерівні. Оце, щоб не було таких зазубрин. Ти бачиш, так шурував. І малюємо прямокутники там, де мають бути вікна.
Яблучка від яблуні.
Ми будемо білою фарбою, такими, як то поролон, отако будемо робити.
Так, далі ми візьмемо білою фарбою, робимо дах.
Заводок легенький.
І трошки краї ми потім пензликом можемо підправити. Так, беремо, макаємо білу фарбу, витираємо, нам фарби не треба багато на поролоні. Далі можна тут трошки помакати, щоб фарба е, зійшла. Отако краї. Легенько, бачиш, не повністю вони мають бути е, в сні, так наглухо в снігу, а тільки краї.
Хм.
На початку треба легше натиснути, бо є ще багато фарби на самому поролоні. А чим пізніше вже можна і десь трошки вище, трошки сильніше притиснути. У нижньому куті натискаєш, натискаєш. Але тепер тримаєш в руці так, щоб воно не... Або так от можна поставити на дах, тоді на даху крутити.
Яблучка від яблуні.
Наступне ми будемо робити комин для будиночка. Беремо будиночок. Підбираємо кут комина, щоб підходив, оцей підходящий, наприклад, до цього будиночка.
А ну давай, якщо розколиться, то сам будеш вибирати.
Тик-тик-тик. Я не можу ходити.
Помаленьку. Давай я тримаю. Ти давай цвях. Забирай пальці. Та, не, добре.
Все. Ну.
Добре.
Ой!
Що, витягається?
Та ні, рухається.
А ну чекай. Рухається. Ага, бо цвяшок закороткий.
Що робимо?
Закороткий цвяшок. На клей.
Угу. Де ти?
Намащуємо клеєм і притискаємо.
М, Там, де дірочка.
Так, там не вірю. Далі беремо пензлики широкі
Так, і бере.
і малюємо сніг на даху. Зверху, зверху, зверху і по боках ніби сніг трошки сходив вниз.
Яблучка від яблуні.
Готово. Тату готові.
Так, комин зверху так само білим. Беремо. Так, де ми маємо бити комин, забиваємо цвяшок
Добре.
до середини хоча б. Беремо плоскогубці з кусачками отакими.
Як ти не наколиш?
Откусимо, закриваємо, і шапочка наша цвяха відлетіла.
О.
І беремо зверху наш комин, мастимо клеєм, ставимо і прибиваємо комин.
Ти-ти-ти-ти.
Беремо дуже тоненький пензлик, легенько набираємо фарби, фіксуємо нашу руку на столі, підставиш собі оце, щоб трошки вище було. І далі акуратно, тут треба зібрати навіть лишню фарбу. На пензлику має бути небагато фарби. І далі акуратно малюєш тоненьку-тоненьку лінію потрошки. Так, якщо можеш, трошки вище. Тримай. Хоч один е, будиночок. Фарба швидко сохне, але якщо феном сушити, буде ще швидше.
Перший тільки.
Лак акриловий, не смердить, швидко сохне. Беремо наш будинок і тримаємо так, щоб потім пальцями ми не чіпали по лаку. Спочатку можна дах полакувати.
І що від того лаку робить? Що він робить?
Лак захищає фарбу і він дає блиску.
Легенько, більше, більше чуть намочи. Добре, добре. Сильніше, сильніше притискай, сильніше.
Та ще сильніше.
Давай більше лаку.
Щось він зразу змінює свій колір.
Так, будиночки наші вже готові. Тепер ми будемо робити основу для них. Затонуємо трошки морилкою, щоб було темніше, як оце приблизно, бо тут дуже світлі місця є. А потім зверху будемо білим кольором робити сніг. Чекаємо, поки висохне. Так, морилка у нас підсохла, трошки посвітлішала порівняно з тим, коли вона була мокра. Далі будемо зафарбовувати білим кольором, робити якби сніг. Можна поролоном або попробуємо пензликом. Зараз фарба підсохне. Далі ми будемо розставляти наші будиночки, відзначати місце і потім сверліти дірки і прикручувати їх. Але ми ще ж забули такі елементи, як ялиночки. Церква буде в нас посередині приблизно. Наступне будемо розмальовувати зеленим кольором наші ялиночки.
Я, я ось тут.
У нас зеленого кольору, на жаль, поки що нема, тому ми будемо користуватися двома кольорами. Це
Жовтий.
та і синій. Якщо ми змішаємо жовтий і синій колір, у нас вийде зелений.
Ой.
Береш пензель, е, одну руку ялиночку. Головне, по руках не малюй сильно. Притиснули легенько з різних сторін, спереду, ззаду, зі всіх сторін. Приблизно отак.
А ти поставлю на капасі.
Зараз ялинки трошки підсохнуть, а потім будемо білим кольором їх малювати. У нас залишилося трошки зеленої фарби, то щоб її не просто викидати, вимивати з палітри, ми нашу ялиночку трошки підмалюємо.
Давай. Я не домалювала.
Ще вище малюю ось так.
А тим часом наші ялиночки висохли. У нас є біла фарба.
Трохи.
Беремо поролон. Потрібно взяти, макнути в фарбу. Є дуже багато фарби. Далі ми на палітру її здушуємо. І трошки помакаємо на самій палітрі. Далі беремо нашу ялиночку, легенько так по кутах.
А чого вона так робиться?
І от така у нас засніжена ялиночка получається. Так, так, так. Тепер повертаєш на бік, ще тут. Досить, досить, досить. Все.
І закінчуємо, і потім знову будемо робити.
Ще. Так, цей етап закінчили.
І папа.
Наступний етап. Ми зробимо фон за будинками. Це буде гори. Ми їх виріжемо. Малюємо гори синім кольором, але розведемо його з водою, так, щоб синій колір не перекрив на глухо дерево. Пофарбували. Фарба висохла. Далі малюємо сніжні гори білою фарбою. Ось так виглядає. Добавили трошки снігу. Після того, як фарба висохла, пошліфуємо трішки наждачкою.
Тепер ми просверлимо два отвори під задну стінку.
Яблучка від яблуні. Яблучка від яблуні. Яблучка від яблуні. Яблучка від яблуні.
І останній будинок. Так. Зробили. Підмальовуємо комини і трошки ялиночки підмалюємо.
Яблучка від яблуні.
По ходу роботи виникла ідея зробити різдвяну шопку біля церкви замість одної ялинки. Тому зараз попробуємо зробити таку мініатюру.
Яблучка від яблуні. Яблучка від яблуні.
Яблучка від яблуні.
Так, а зараз буде довгий етап клеєння гірлянди. По колу, між будиночками і спереду. Спочатку ми прикрутимо батарейний блок, просверлимо в ньому дирочку і прикрутимо ззаді. Беремо гарячий пістолет. Світодіоди мають одну сторону, вони світять в одну сторону, тому треба обертати так, щоб вони світили назовні, а не всередину дерева. Перекрутити, передивитися і приклеїти.
Яблучка від яблуні. Яблучка від яблуні.
Так, і останнє, що нам залишилося зробити, це хрест на церкву. Маємо такі брусочки. Зараз ми його щіпимо, склеїмо і причіпимо до церкви. Думав, що вже кінець, але придивився, що нижня дошка не лакована.
Серце наповнене святковим теплом, коли ми працюємо сім'єю разом. Подарунок мамі ми разом створили, містечко готове виглядає дуже мило.